Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Ексклюзив». Ми підсумовуємо ранкове пленарне засідання вівторка, двадцятого вересня. Отже, нагадаю, що на початку народні депутати ухвалили тижневий порядок денний, хоча на голосування виносилося три варіанти. Зокрема, один із них – затвердити законопроект, узгоджений профільними парламентськими комітетами, і затверджувати всі запропоновані законопроекти. Однак тільки двісті сорок три голоси вистачило для того, щоб затвердити третій варіант, а саме лише тижневий порядок денний. Окрім цього, депутати розглянули цілу низку законодавчих ініціатив з приводу формування ай ті-світу. Їх назвали важливими законопроектами двадцять першого століття. Було ухвалено за основу понад п'ять законопроектів, і, зокрема, тих законопроектів, які стосуються формування кіберпростору. Також у порядку денному вівторка низка законодавчих актів, що стосуються продовження процесу децентралізації, і низка законодавчих актів спрямована на підтримку агропромислового комплексу. Це, зокрема, десять законопроектів. Один з них стосується ратифікації фінансової угоди щодо надання Україні кредиту Європейським інвестиційним банком для розвитку аграрної галузі. Окрім того, розглядаються, мають розгля-, сьогодні розглядатися питання оренди земельних ділянок і водних об'єктів, питання приватизації землі і ліцензування. Про все це говоримо із народним депутатом, представником групи «Воля народу» і членом комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Сергієм Лабазюком. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії, в нашому ефірі, в кулуарах Верховної Ради України.
Доброго дня.
Отже, низка законодавчих ініціатив присвячена селу. Як ви оцінюєте, чи буде вона сьогодні підтримана? Адже от на прикладі ай ті-технологій все ж таки вдалося підтримати тільки половину законодавчих ініціатив, які представлені сьогодні у порядку денному.
Ну, ми маємо визнати, що сьогодні в першу чергу вівторок, а вівторок – це більш-менш продуктивний день завжди в Верховній Раді. І насправді сьогодні, як ми називаємо, аграрний день в сесійній залі, тому що порядка десяти законопроектів, які є для нас надзвичайно важливі, п'ять з них це є в першому читанні, законопроекти, які будуть розглядатися. І насправді ті теми, які наболілі для аграрної галузі, мають бути вирішені в короткі терміни. А це і приватизація державних підприємств аграрних, де ми говоримо про справедливу приватизацію і пропонуємо, щоб близько п'ятнадцять відсотків землі було передано в комунальну власність для розпорядження на місцях. Це і питання сьогодні е, поводження з побічними продуктами, що є надзвичайно вагомим, і терміну оренди земель під водними ресурсами і так далі. Отож, всі ці теми, які обговорюються, вони є наболілі, і сьогодні стоїть питання якомога швидше їх вирішити для того, щоб аграрна галузь могла розвиватися. Адже якщо зосередити увагу на тих показниках, які ми вже маємо, це близько тридцять п'ять відсотків експорту в нашій державі саме за рахунок аграрної галузі, Близько тридцять відсотків зайнятості робочими місцями – це за рахунок аграрної галузі. І вже станом на сьогодні близько п'ятнадцять відсотків В В П – це аграрна галузь. Але є дуже багато проблем, які, на жаль, не вирішуються, і вони можуть потягнути наш аграрний А П К донизу. Це в тому числі ми знаємо, що стоїть питання сьогодні про скасування спецрежиму, і не факт, що буде заміна якась альтернативна, чим замінити цю підтримку аграрної галузі. Тому сьогодні дійсно день А П К, який ми хочемо вірити, що ми зберемо голоса, і хочу закликати колег по парламенту бути присутніми сьогодні на роботі в коміте-, Верховній Раді в другій половині дня розгляд-, в-, при розгляді даних питань, вислухати, внести свої думки, пропозиції, обов'язково підтримати, тому що аграрна галузь чекає, чекає порозуміння від парламенту, розуміння тому, що буде до кінця року вирішені ці питання, які дадуть змогу провести дійсно дерегуляцію, спростити для малого і середнього фермерства ті заангажовані законодавчі ініціативи, які були до. І шляхом спрощення дасть змогу насправді будувати плани на сімнадцятий рік.
Пане Сергію, ви говорите тридцять п'ять відсотків експорту за рахунок А П К. Це багато чи мало?
Звичайно, це досить багато, тому що якщо аналізувати попередні десять років, це в рази більше. Але потенціал є ще і ще рости. Але потрібно на законодавчому рівні врегулювати, тому що та ж сама сертифікація, яка на сьогоднішній день ще частково залишається, бо, як ми пам'ятаємо, ми маємо гарний досвід аграрні дні в Верховній Раді в кінці минулого року. Ми мали близько десяти законопроектів, які поліпшили роботу вже на цей рік. Але це тільки початок. І сьогодні якраз от на базі тих законопроектів, які розглянуті в комітеті, є сформоване майбутнє нашого А П К, яке дасть змогу і збільшити експорт. І не тільки експорт, ми маємо говорити про не аграрну державу, а аграрно-промислову державу. Тож виробництво створювати на базі агропідприємств, на базі тої продукції, яку ми виробляємо, де буде дана змога створити як і робочі місця, так і додаткові надходження до бюджету.
Пане Сергію, а от, власне, кредит Європейським інвестиційним банком, який у випадку ратифікації відповідного документу буде надано українському селу?
А це один з інструментів, який, в принципі, нам потрібний, тому що додаткові кошти для А П К, інвестиції нам необхідні сьогодні. Ми розуміємо, що ми відстаємо в деякій мірі від наших конкурентів, європейських держав і не тільки європейських, тих, хто є лідерами в аграрній галузі, через нові технології. А в нові технології потрібно нові інвестиції. Тому, звичайно, що сьогодні ми маємо створювати не тільки можливість залучення інвестицій шляхом кредитів, а шляхом дійсно більш прозорої такої роботи в нашому А П К, де будуть заходити інвестиції в державу, які дадуть змогу створення, як я вже говорив, нових підприємств, нових робочих місць.
Будемо сподіватися, що день А П К у Верховній Раді сьогодні буде доволі успішним. Дякую вам за розмову. Сергій Лабазюк, народний депутат, який представляє групу «Воля народу».
Дякую.
Ми спілкувалися в кулуарах Верховної Ради. Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтеся, залишайтеся на парламентському і далі.